І так, тільки залишився останній штрих доробити нашу панеттоне, оцю красаву. І зараз ми її прикрасимо харчовим барвником золотим. І воно буде вау, дуже круто. Ви берете кісточку і на ню трішечки, небагато, бачите? І після чого просто другу я беру собі для допомоги і отак легенько посипаєте і посипаєте там, де вам хочеться. Отак. Ось так. Все. І малесенький, малесенький, малесенький штрих ми ще зробимо. Це ось тут. І все. Подивіться, будь ласка. Подивіться, яку ми зробили красу. Звичайно, треба трошечки часу, треба сили, терпіння, настрою, настрою чим побільше треба, щоб було. І тоді отака виходить краса. Я вам показала, як ви можете вдома зробити. Це реально вдома зробити, ви бачили. І що ви можете приготувати дуже смачно і красиво.